Вітаю зі святом вас! День святих апостолів Петра і Павла – це християнське і народне свято, що відзначається дванадцятого липня. Назва на честь тих самих апостолів Петра і Павла. Вітаю! Ким були ці дві людини?
Вітаю тебе, Катерина, і наших телеглядачів. Що стосується апостолів Петра і Павла, кожного із них була своя доля до того, як вони зустріли Ісуса Христа. Вони були родом з одного народу. Апостол Петро, який до того називався Симон, він був просто людином. Він був рибаком. Ловив рибу, мав сім'ю, мав дітей. Із своїх трудів годував свою сім'ю і дбав про благо своєї родини. Апостол Павло, який до навернення до християнства називався Савл, він був людиною із заможної сім'ї. Він мав навіть громадянство Риму, а це в той час було дуже високо і почесно. Він навчався в кращих школах того часу. Він готувався бути вчителем закону Божого і планував собі іншу долю. Але так як і Петро, так само і Павло прийняли те, що приготував їм Ісус Христос.
Розкажіть, як вони стали апостолами?
Щодо апостола Петра, то ми знаємо, що його самого покликав Господь Ісус під час ловитви риб. І він відклав свою роботу і пішов за Ісусом, а згодом став учнем Його, тобто постійно супроводжував Господа. Він був одним із е, найстаршим з апостолів, тому Господь дуже поважно до нього ставився. Він мав сильну волю, він мав гарячу вдачу і полум'яне серце. І це було високо оцінено Господом. Водночас апостол Павло мав інший шлях. Спочатку він був гонителем християн, він не визнавав Ісуса Христа і тих, хто вірували в Його. І це вже були події після Господнього Вознесіння і Дня П'ятидесятниці. Одного разу він подорожував до Сирії, до міста Дамаск, де хотів також вчинити наругу над християнами. Але сталася дивна подія. В пустелі під час переходу він побачив дивне світло. Від того світла він тимчасово осліп.
І з того світла пролунав голос: «Савле, Савле, для чого гониш ти мене?» Він запитав: «Хто ти?» Відповідь була: «Я той Ісус». І коли він згодом прийшов до Дамаску, то він навернувся до християнської громади, і лише після молитви за його він отримав назад прозріння, тобто знову почав бачити. І після цього із великого гонителя він став ревним апостолом Ісуса Христа.
У Новому Завіті є послання, написане ними?
Так, безумовно, коли ми відкриємо книги Святого Письма Нового Завіту, то ми побачимо, що апостолу Петру належить два соборних послання, які так і називаються соборні послання Петрові. А перу апостола Павла церква каже, що належить чотирнадцять листів, тобто чотирнадцять послань апостола Павла до різних християн чи до різних церков.
Як померли Петро і Павло?
Доля їхня у людському вимірі, у людському сприйнятті завершилась трагічно. Приблизно шістдесят третього — шістдесят сьомого року по Різдві Христовому і святий апостол Петро, і святий апостол Павло завершили свій земний шлях. Спочатку святий апостол Павло, який, як вже було сказано, був громадянином Риму, тому він, коли його почали звинувачувати у різних провинах, він вимагав суда імператора. І це було в часі правління імператора римського Нерона. І коли відбувся суд імператора, то присудили, що його віддати на смертну кару. І він зазнав смерті через відтинання його голови мечем. Святий апостол Петро також у Римі був присуджений на смертну кару за благовістя Євангелія. Але коли його хотіли розп'яти, то він попросив чи звелів, щоб його не розпинали так, як Господа, а попросив, щоб його розп'яли донизу головою і догори ногами, щоб тим самим відрізнити своє розп'яття від розп'яття Христового. І так сталося, він також був розп'ятий і завершив своє апостольське життя як мученик.
Яка історія цього свята?
Що стосується свята святих Петра і Павла, то ми прийняли це разом із календарем від грецької, від Візантійської церкви, від якої була і охрещена Київська Русь, Україна. І для того, щоб показати рівність в очах Божих і велич в очах людських цих двох світочів Петра і Павла, церква настановила вшановувати їх в один день.
дванадцятого липня за нашим календарем. Отже, щороку літній піст завершується святом Петра і Павла, яке ми святкуємо саме дванадцятого липня.
Навіщо церква святкує це свято?
Ну, а ми святкуємо це свято для того, щоб мати ту радість віри, так само, як і апостол Петро, так само, як і апостол Павло, і ми віруємо в Господа, і ми йдемо своєю дорогою. І ми дякуємо Богу, що сьогодні ми можемо вільно вірувати в Господа, ходити до церкви, і це не загрожує нашому життю, і ми маємо ту внутрішню свободу у своїй державі. Тому я хочу привітати усіх вас із Днем святих апостолів, покровителів християн, привітати тих чоловіків, які охрещені на честь Петра чи Павла із цим гарним християнським літнім святом. І святом вас, апостолів Петра і Павла.
Дякую вам за таку цікаву бесіду. Апостоли Петро і Павло багато попрацювали в поширенні Христової віри в багатьох містах і країнах. Вони були безстрашними проповідниками, засновували церкви, відвідували їх і писали послання, які зараз ми можемо прочитати в Новому Завіті. А з вами була Комарова Катерина. Бувайте!
Він на мене ніжно гляне, жаль розбудить у душі.